Я клінічний психолог, онкопсихолог. Я дуже хотіла сюди потрапити. Подолання травми з літніми людьми робота. Дуже хотілося чогось більше технік, більше інформації, більше ресурсів, щоб допомагати цим людям.
Мене звати Світлана, я психолог, займаюся приватною практикою. І пройшли ці 3 дні навчання, 3 дні настільки насичені, наповнені знаннями, практичні дні.
Я працюю соціальним працівником в СОС штабі громадянської оборони, паралельно навчаюсь на психолога. Саме для мене цей курс був важливим через те, що я працюю з людьми похилого віку, з ВПО. Їм дуже важлива підтримка, але вони не завжди готові це визнати, не завжди готові піти на крок, почати спілкуватися з психологом. І я думаю, що після такого курсу буде точно простіше працювати і знаходити спільну мову з людьми похилого віку.
Це фантастично бути частиною такого величезного дійства, яке дає можливість дарувати людям надію, віру, радість, любов, спокій, створювати для них якусь таку комфортну, безпечну, приємну атмосферу. І я думаю, що це потрібно не тільки старшим людям, це потрібно від найменшого. І для мене це диво.
Я тренерка в програмі «Подолання травми для літніх». Ця програма дуже важлива. Що ми даємо в цій програмі? Ми даємо техніки самодопомоги, подолання самої травми і саме для літніх людей. Я задоволена групою, бо люди дуже уважно до цього відносились, плідно дуже працювали, і я надіюсь, що вони дуже багато доброї справи зроблять і багато користі принесуть саме в цьому напрямку.